Шановне панство, я потихеньки після драпання по цих берізках пересунувся у буково-березовий ліс, де вже більш легко ходити відносно. От, що отакий гриб, коли грибів у лісі нема, він дуже вартий уваги тільки тому, що от, що їх вроді нема. Але біленьким одним я сьогодні все-таки насолодився. А ось ця невеличка вставочка для тих, хто любить у Фейсбуку гратися в ігру «Знайди кота». Ви знаєте, грати у гру «Знайди гриба» це набагато цікавіше. І коли здається, що його вроді нема, правда? От вроді нема. А вроді нема, а гриб уміє дуже гарно маскуватися. Бачите, який красень. А коли я сідав, щоб оцей епізодик зняти, я повернув голову нечайно наліво. <laughs> От дід горбатий. А ось тут ось такий товариш, гарний хлопець, молодець, і молоденький, біленький. От вам і знайди кота, а я знайди гриба. Мій песимізм відносно сьогоднішнього дня потихеньки починає пропадати, тому що я дуже симпатичну парочку знайшов. Цього не зняти я просто не міг. Вони так ростуть, аж просяться, аж просяться Василю, не пройди мимо. Так, це наші два братчика. Ось так вони разом росли. От. І знову потихеньки ми наповнюємо свій кошечок. Ось. І знову їх на місце. Якщо цікавить, ой, локація, де я збираю, це славне село Розгірче, що на Стрийщині, а Стрийщина це те, що на Львівщині. От, місця тут гарні, от, грибарі їх полюбляють. Запрошую. А ось вам і продовження нашого трудодня. У мене вже появилася думка, що я буду боятися сьогодні до хати йти.
Чому? Тому що я маю такого ще одного діяча вдома. У мене синочок восьми рочків, який також заядлий грибар. От он іще один товариш. От, а він сьогодні пішов до школи. Ми були пару днів назад. От. Грибів не було, він знайшов тільки одного. І він був дуже збентежений. А сьогодні, як я йому покажу улов, це буде одне розчарування для дитини. Хто має дітей, не шкодуйте їх. Їх треба любити як дітей, але ліс, він багато чому вчить. Тут можна і математику вчити разом, гриби рахувати. От. І географію, і орієнтування по сонцю, і так далі. І школу виживання проходить тато, коли візьме менше, ну небагато з собою пити в плящині. Кажу, синок, ділимо, бо не знаємо, наскільки нам прийдеться в лісі бути. І він це розуміє. Так що діточок до лісу привчайте, і це буде дуже і дуже корисно. Не втомлюється. Ходив зі мною і по шість, і по вісім кілометрів загальної складності по лісі. Коло хати ганяє більше. Трошки заскоро камеру виключив, бо зовсім недалеко пройшов. А тут іще один отакий друг. Трошки зламався. Гриба небагато, але він є. Ну, а отакого бомбовоза, як побачиш, то хай він навіть буде і не найкращий по якості гриб, але це чудо природи, воно йде з нами. Ой, гарний такий осінній козарище. Так, як тепер встати? А тут його, може, й не рідний, бо далеко від нього, але двоюрідний брат. Ось. Хочеться й знімати, і кості не дозволяють, бо старі. От нам, будь ласка, наш ще доробок. А корзинка то наша потихеньки більшіє. Та, грибочки я завжди чищу, зараз буду чистити. Ліс зайшов ще один гарний кусочок, такий береза з буком. З яром. Гарно, гарно.
Не густо, не густо в лісі, було би гріхом, так сказати, але й, тобто сказати, що пусто. Не густо, але й не пусто. От іще один козарик заховався молоденький. І його ми забрали. А тут іще один красивий. Та, так. Добре. Ось і завершую сьогоднішній деньок у лісі. Три півгодини проведених в лісочку пішли мені дуже на славу. Почало гриміти, дощик накрапати, тобто треба тікати. І ще от знайшов такого одного козарика, і от такого ще одного, і от такого ще одного. І що хочу сказати, друзі. Е, один мій хороший знайомий, коли ходить до лісу, він любить фразу говорити: оце сьогодні назбиране, даром не пройшов час. Він любить говорити: я пройшовся по своїх грядках. Та, ми всі маємо свої облюбовані місця, ми ходимо до лісу в конкретному напрямку, знаємо, де збираємо гриби, а де просто проходимо. Але знаєте, не мені когось, когось вчити, але сказати те, що наболіло, хочеться. Чомусь на своїх грядочках газдині хочуть і прополоти, і траву покропити, а до лісу приходиш і соромно за людей. Пачки від сигарет, пляшки пусті, консервні банки всякі. У кожного за плечима має бути рюкзачок, от мій, наприклад. Взяв з собою питво чи водичку, чи, чи їжу якусь. Кинь в рюкзак, викинь потім вдома. В лісі дуже грязно. Стидно за людей. Це так, хотілося висказати, може хтось візьме до уваги. І про грибів, які ми не беремо. Гриби, які ми не беремо, вони все рівно є для когось їстивними. Щось їсть олень, щось зайчик, щось білочка, щось та ж сама мишка. Не збивайте гриби, котрі ви не берете. Кожний гриб має своє призначення. Все, дякую за увагу. Хай щастить всім вам, ну і мені у цьому майбутньому грибному сезоні, котрий ще попереду. До нових зустрічей!